Півник і двоє мишенят.
Правильно, півник і двоє мишенят. Так. А це що в нас намальовано? Якийсь предмет. Що це таке намальовано? А на українській мові? Борошно. А тут який грозочок?
Колобок.
Так, ось він. Як? Синього, синього. Давайте подивимося, хто тут у нас сховався.
Жабка.
Так. А як ви думаєте, чому жабка сховалася за синім кругом?
Потому що Вона любить
А ну, почекайте, а ну. Так.
Нічого не захватив.
Символ чого? Достатку, достатку. Так. А це яка у нас квіточка, дітки? Як називається? Мальва, мальва. Що ця квіточка означала у віночку?
Віра, надія і любов.
Віра, надія і любов. Так. А це, дітки, як називається? Мак. Для чого цю квіточку вплітали у вінок?
Потому що...
Що вона означала?
Любов.
Любов.
Людей.
Да, любов, смутку, да, смуток означала, але ще її вплітали від лихих людей. Так. Наступна квіточка у нас яка, дітки?
Мак.
Ні. От подивіться, як називається? Як називається?
Мальва.
Ба?
Барвінок.
Барвінок. Що означала ця квіточка, дітки?
Що покращила зор.
Її вплітали для покращення зору. І залишилась у нас ще одна квіточка – ромашка. А що ця квіточка означала?
Від всіх хвороб.
Уплітали для чого?
Від всіх хвороб.
Від усіх хвороб. Добре, молодці, дітки, справилися. Підемо на луки, станемо, сплетемо віночок, станемо в таночок. Таночок стали. Чий найкращий віночок, той піде в таночок. Так, молодці, дітки, ви правильно красиве коло тримаєте. Руки швидко поклали на плечі. Ось зараз дівчатка у нас з хлопчиками, це ця підгрупка, найкращий був віночок. Вони танцюють, а ми що робимо? Плескаємо.
Від діда скок, від баби скок, катаюсь я, як в маслі сир. Я в лісі перший командир, рум'яний бік, сметанний ніс, я сміх і радощі приніс, із борошна я вищий клас, втечу швиденько я від вас.
Так, хто це нас заспівав? Ось він, гляньте, віконечко відкривається і з'являється у нас так. А ви будете сучасні іграшки, зрозуміли? Так. Приготувались, малята. Почали. Одна минута. Що, дітки? Свищик. Який свищик?
Із дерева.
Із чого зроблений? Із дерева. Так, це також у нас яка іграшка? Народна. Ви все зробили?
І степи, поля, та на Бог гори високі, ріки і моря. Та нам Бог гаї зелені, пісню солов'я. Та нам Бог молитву неба, мамині слова. України, квіти України, діти України, чисті мов роса. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.